Вінець є проблемним місцем кожного будинку через теплову ізоляцію, тому обов'язково його потрібно утепляти. Для цього найкраще використовувати блоки итонг з підклеєним шаром мінеральної вати. Це і є елементи утеплення вінця итонг. Після монтажу панелей перекриття, згідно проекту монтажу, укладається арматура вінців. Елементи утеплення итонг кладемо на розчин для тонких швів і вкладаємо блоки шаром мінеральної вати всередину будови. Кладку, як завжди, починаємо від зовнішніх кутів. Натягуємо шнурок і заповнюємо ряд. Пам'ятайте, бокові сторони таких панелей мають гладку сторону, тому потребують організації бокового шву. Утеплення вінця треба виконати старанно, бо завдяки цьому в таких місцях не будуть утворюватись термічні містки. Елементи утеплення вінця итонг дозволяють правильно утеплити вінець і заміняють опалубку вінця, а їх різноманітна висота дозволяє утеплити вінці кожного перекриття. Завдяки ним лицева стіна буде однорідною, що суттєво полегшить облицювальні роботи. Підготовлений таким чином вінець бетонуємо, осаджуючи в ньому, наприклад, арматуру наступних елементів конструкції.